За кулісся оце будете знімати?
Звук наложіть. Якусь музичку приємну.
Сьогодні ми приїхали до наших колег у місто Ромни з показом вистави лялькового театра.
Не можна чіпати незнайомі згортки та інші підозрілі предмети.
Ляльковий театр має тематику мінної небезпеки. Ми до вас сьогодні приїхали неспроста, а за дорученням ДСНС та Червоного Хреста.
Сьогодні ми відіграли три вистави. Перш за все, ми були в садочку номер 5, потім ми поїхали в садочок номер 1 і презентували для Роменської міської організації. Класно прийняли, гарна дружня атмосфера.
Ляльковий театр почав працювати з 16 липня 2025 року.
Я писала сценарій повністю от і до. Всі ці всі закупки, ляльки вибирала. Я дуже довольна тим, що вийшло.
У нас там круті верті гуляють на галявині, на лісочку, дуже веселяться там, заходять незнайомий предмет і вирішують, як з ним себе поводити, що робити.
Напевно, щось цікаве всередині.
А я граю Каркушу, це ворона, яка дуже любить прикраси, і навчилася трьом правилам Н.
Не підходь, не чіпай і негайно повідом.
Кожна вистава – це яскрава подія для нас, для наших волонтерів.
Діти дуже активно реагують на це, їм це подобається, вони дуже класно відносяться до героїв, вони для них як приклад, як правильно треба поводити себе.
Діти це розуміють якось в ігровому форматі, діти сприймають набагато легше інформацію і так їм запам'ятовуються правила безпечнішої поведінки набагато легше.
Після вистави ми вивчаємо танець «Не клав, не бери». Сьогодні ми вам його покажемо.
Не клав, не бери. Правила повтори. Не підходь, не чіпай. 101 набирай.